Слава Богу! Слава Богу! Так, знаєте, так буває, зранку збираєшся, дитина заснула, і ти взагалі забув, що ти сьогодні маєш слово, слово наготовлене, але зранку чисто, скажімо так, життя, так? Отож, навіть слово готове, тому маю з вами чим поділитися, будемо сьогодні говорити. Про що будемо говорити? Що таке віра? Що таке віра? Спочатку ми зачитаємо місце з Писання, це є Євреїв, 11 розділ, з 1 по 6 вірші. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши він ще промовляє. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Слава Богу! Слава Богу! Знаєте, сьогодні трошки пороздумуємо над одним місцем з Писання, це місце. І ключовий вірш, який я в цьому місці бачу, це є шостий вірш, написано так. «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Догодити без віри Богові не можна. Уявляєте? Не можна без віри Богові догодити. Можна багато робити хороших діл, можна багато робити хороших речей, але якщо в тебе немає віри, ти Богові не догодиш. Тож, тема сьогоднішньої проповіді – що таке віра? Тема, яка стосується абсолютно кожного. Немає такої людини, яка у щось не вірила. Хтось вірить у власні сили. Є тут такі? Хтось вірить у власні сили? Та не, давайте, віримо у власні сили. Знаєте, коли ми піднімаємо вантаж, там, 100 кілограм, віримо у власні сили. Не завжди вдається, але ми віримо у власні сили. Хтось вірить в лотерею, і не безпідставно. Студент перед сесією дуже вірить, що халява може прийти, так? Хто вірить в халяву? Багато хто, да? Ми віримо в те, що може щось трапитися, так? І в кожного є своя певна віра у щось. Вірити, звичайно, можна в будь-що, але наслідки це може принести різні.
Сьогодні будемо говорити про віру в Бога. Вона особлива, вона дає те, що не може дати жодна інша віра. Віра в Бога не може, інша віра не може дати те, що дає віра в Бога. Що ж таке віра? Євреїв 11.1, те, що ми читали раніше, записано так. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Підстава сподіваного, доказ небаченого. В принципі, будь-яка віра дуже сильно впливає на життя людини. Такий собі приклад для себе виписав, що 15-річний підліток Іларіон Гунтер Тайлор, це видуманий персонаж, вклав 10 років тому $100 в біткоін. А зараз він же мільйонер. Йому 25 і він забезпечив своє життя. Що сталося? Він вірив в те, що біткоін підросте. Всі знають, що таке біткоін, так, зараз? Всіх на слуху. Він раніше коштував дуже мало, зараз коштує дуже багато. В той час, щоб зараз мати гроші, потрібно було в той час повірити в те, що воно буде рости. І він знав напевно, він не знав про це напевно, він просто в це вірив. Є і протилежні випадки. Один мій знайомий, це реальна історія, у 2000 році він купив трикімнатну квартиру на етапі будування будинку і заливання фундаменту. Думаю, ви знаєте, якщо купляти квартиру, коли ще фундамент не готовий, вона дешевша. І він мав віру, що через 3 роки він заїде в свою квартиру, він заїде вже в апартаменти, бо що може статися з нерухомістю? Як можна прогоріти? Але виявилося, що можна. Будівельна компанія побудувала 3 поверха з 9 і збанкрутіла. І, знаєте, він щиро вірив. Він щиро вірив в те, що цей будинок буде добудований. Він щиро вірив, що те, що він вклав зараз, в майбутньому йому принесе певну користь. Але, на жаль, так не сталося. Будь-яка віра визначає наше майбутнє. Те, що ти віриш зараз, воно вплине на те, що буде завтра. Така думка собі, я вірю, кожен може прийняти, що те, що ти віриш зараз, в що ти віриш, вплине на те в майбутньому. Але у вірі Божій є особливість. Це не просто наше сподівання на щось, на те, що станеться, що біткоін підросте, квартира буде в майбутньому дорожча. Це не ця віра, це зовсім інакше. Зазвичай спочатку, і більше того, ця віра, вона є доказом того, що навіть ще не сталося. Євреїв 11.1. Віра – це є підстава сподіваного, доказ небаченого. Ти ще не бачив, але ти в це вже віриш.
І зазвичай спочатку щось відбувається, а потім з'являється доказ того, що це відбулося, так? Спочатку щось сталося, а потім ти бачиш цей доказ. Віра в Бога, вона працює навпаки. Ми віримо в те, що ще не збулося. Ми віримо в те, що буде. Наприклад, спочатку вночі зникає їжа з холодильника, так? І в тебе є лише гіпотеза, як це могло статися. І лише потім, коли хтось починає жалітися на зайві кілограми, в тебе з'являються певні докази. Так? Якщо пропала їжа, вона не може просто так пропасти, так? Але докази того, що вони кудись пішли, появляються лише тоді, коли появляються лишні кілограми. А от у випадку з вірою в Бога навпаки, ще нічого не відбулося, а докази того, що воно відбудеться, вже в наявності. Що ж повинно відбутися? Давайте зачитаємо третій вірш. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. На перший погляд тут йдеться про створення світу. І дійсно Біблія каже, що час і простір з'явилися через Слово Боже. Так? Через Слово Боже ми з'явилися, як написано, що сказав Бог Слово і сталося. Але цей вірш каже нам не тільки про створення світу, стільки про його майбутнє. Бо коли в Біблії написано «віки», то там можна завжди змінити слово «віки» на слово «вічність». Тобто цей уривок можна почати так. Вірою ми розуміємо, що вічність Словом Божим збудована. Вірою ми розуміємо, що вічність Словом Божим збудована. Тож об'єктом нашої віри хто є? Це є Бог. Те, в що ми віримо, це є Бог. На відміну від віри в нерухомість, не знаю, біткоїни, віра в Бога відмінна тим, що Бог живий, хоч ми і його зараз не бачимо. Ми віримо в те, що ми не бачимо. Воно буде колись, ми знаємо, що ми всі зустрінемося з Ісусом Христом, але зараз ми його не можемо побачити і не можемо якогось там навести доказу, що отакий Бог, так? Ми маємо лише підставу, це є Слово Боже, яке каже, що який є Бог, який Він буде. Знаєте, будинку байдуже, чи ви вірите в нього, чи ні. Але Богу зовсім не байдуже. Давайте розберемося, які це має наслідки на практиці. Інколи говорять, що віра в Бога – це просто вірити, що Він існує. Ви згідні з цим? Що віра в Бога – просто вірити, що Він існує.
Інформація. Ні, це не віра.
Це не так, правда?
Інформація.
Але це помилка. Подивіться на четвертий вірш, що ми читали. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний. Як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши, він ще промовляє.
Знаєте, не просто потрібно вірити в те, що Бог існує. Знаєте, багато невіруючих людей знають, що Бог є. Але вірити потрібно так, що Бог не просто є, а що прийде час, коли ми з ним зустрінемося. Що наша віра буде в те, що далі буде краще, що прийде час, коли ми будемо разом з Богом, і ця віра наша, вона має йти до Бога. Мабуть, ви всі знаєте цю історію, якщо коротко, жили собі двоє братів, обидва принесли Богові жертву. І написано, що зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. Виглядає так, що наче Бог перестав з Каїном навіть спілкуватися після його жертви. Таке враження, що ніби Бог навіть до Каїна і не дивився, так? Але насправді так не було. Ми не знаємо, чи говорив Бог щось до Авеля, але до Каїна говорив точно. І говорив ласкаво з любов'ю. В Бутті записано так, Буття 4:6. «Чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє?» Але як не дивно, Каїн нічого не відповів, а просто пішов. Що він зробив? Пішов і вбив свого брата. У вірші 4 йдеться про віру Авеля, але не про віру Каїна, якої, очевидно, не було. І це при тому, що Каїн вірив, що Бог існує, Каїн вірив в це. Він навіть міг з ним говорити. Тут ми бачимо, що віра – це не зовсім те саме, що сказати «я вірю, що є вищий розум», або навіть «я вірю, що є Бог». Віра – це щось вище, це віра, яка не просто те, що ти віриш в щось буквально. Це те, що ти віриш, що воно буде, і те, що ти віриш в нашого Бога. Мало просто визнати факт існування Бога. Треба ще узгодити своє життя з цим фактом. Каїн це не зробив. Він вбив свого брата, ніби Бога, який це бачив, не існувало взагалі. Він думав, що Бога не існує. Він думав, що йому не буде покарання за це. Він думав, що Бог не побачить. Його віра не була така, що він розумів, що Бог він всюдисущий. Бог все знає і все бачить, кожне наше діло. Поясню на прикладі. Можна одружитися і сказати, тепер в мене є дружина, але цього замало. Якщо ти скажеш просто, що в мене є дружина, дружина в тебе не стане, ця дівчина не стане твоєю дружиною. Потрібно своє життя поміняти. Коли ти одружився, ти міняєш своє життя. І тепер чоловік повинен думати про свою дружину, не лише про себе. Тепер він не може дивитися виключно футбол. Не може. Да, хлопці, не можете дивитися час футболу, як одружитесь. Тепер інколи треба дивитися разом і мелодрами. Мені пощастило, моя дружина любить, наприклад, детективи, і І тому дивимося інколи разом якісь детективи, розслідування. Але річ не в цьому. Чоловік, одружившись, не може далі залишатися тим, ким він був. Якщо ти повірив в Бога, ти не можеш бути таким, яким ти був до цього. Якщо ти не зміниш своє життя, то ти не будеш вірити в Бога. Ти будеш лише вірити в те, що Він існує. Ти будеш вірити, що Він є. Ти можеш вірити, що там атеїсти часто кажуть, там якась вища сила, вищий розум. Хоча вони самі знають, що це Бог насправді. Так само і з Богом. Нам треба міняти своє життя, якщо ми посправді віримо в Бога. Якщо подивитися на героїв Старого Заповіту, для них це означало повністю довіритись Богові і щось робити. Довіритися і щось змінити, незалежно від того, чи подобається воно тобі, чи ні. І чи виглядає, і навіть незалежно, чи виглядає це логічно. Наприклад, Ною треба було сотню років будувати ковчег в часи, коли дощ навіть ще не існувало. Слово «дощ», уявляєте, в той час не існувало. Доща не було взагалі. І не те, що повінь, в ті часи не було дощів, так? Коли він говорив, що прийде повінь, він розумів, що це, як це буде. В той час не падав дощ. Аврааму треба було вийти із землі його батьків і піти в світ за очі. Аврааму треба було піти від свого батька, від свого матері і піти за покликом Бога. В п'ятому вірші написано так. «Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті. І його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив». Як ви думаєте, як Єнох догодив Богові? Вірою. Вірою Єнох був перенесений на небо. І уявіть собі, скільки людей в Біблії Бог переніс на небо без смерті? Хто знає?
Два мінімум.
Ще раз?
Мінімум два.
Мінімум два. Я пам'ятаю, що Ілля і Єнох. І це люди, які мали велику віру, яку Бог їм зарахував віру, до речі, в праведність і забрав їх на небо. Біблія в посланні Юди розповідає, що Єнох жив в часи страшної безбожності. І схоже, що він був тоді чи не єдиним, хто вірив в Бога. В той час Єнох був як Ной. Ной був і його сім'я єдині, хто вірили в Бога. Це був настільки страшний час, що Бог Єноха просто забрав на небо. Про Єноха ми знаємо два факти. Перше – це те, що він ходив із Богом. Він не ходив окремо від Бога, як Каїн. Він ходив разом із ним. Він не просто узгоджував своє життя із Богом, він був завжди з ним. І друге – це те, що Єнох догодив Богові. Це є чудовий герой віри. Можемо його собі брати за приклад.
Мабуть, тут перше тісно пов'язане з другим, бо справді можна позаздрити Єноху, якого забрав Бог. А тепер подумайте про ці події під іншим кутом. А як це було для дружини Єноха? Уявіть собі, як це було для його дружини. Він пішов з життя зовсім молодим. Йому було всього лише, як ви думаєте, скільки? Всього-навсього 365 років. Дружина залишилася без чоловіка, а діти без батька. Або подивіться, наприклад, Авеля. Чи прагнув він бути вбитим? Я думаю, що ні. Авель не хотів, щоб його вбили. Він навіть в той час і не знав, що таке бути вбитим. І віра – це не інструмент, щоб реалізовувати свої мрії. Віра – це довіряти Богу своє життя навіть в тих моментах, які ми не розуміємо. Часто ми не розуміємо, чому так трапляється. Ми не розуміємо, чому так стається в нашому житті. І для нас це таке відкриття, що ми маємо це брати вірою. Що те, що стається в нашому житті, це те, що має бути для того, що Бог нам предназначив. Є така притча. Один чоловік потрапив в автокатастрофу. І ось він висить над прірвою, вхопившись за тоненький корінець. Він звертається до Бога. Боже, поможи мені. Бог відповідає: я допоміг, але ти не віриш в мене. А чоловік відповідає: як ж не вірю? Вірю, я ж до тебе звертаюся. Добре, я допоможу тобі, кинь корінець, за який ти тримаєшся, довірся мені. Чоловік тримається корінець, каже: відпусти його, довірся мені. Боже, давай якийсь інший варіант, цей не підходить. Віра – це не отримати те, що забажаєш. Віра – це повністю довіритись Богу в будь-якій ситуації, яка в тебе трапилася. Інколи це зовсім не той шлях, який ми собі бачимо. Але дуже часто, коли ми йдемо цим шляхом, Бог, Він здійснює наші мрії. Скажіть, ви тут є серед вас хтось, хто мріє про щось? Ви мрієте? Супер. Ми мріємо. Я думаю, Іван вже мріє, скоро буде татом. Так? Там сестра моя вже мріяла, приїхала у нас мама, до речі, недавно. І кожного у нас є якась мрія, хто що хоче мріяти. Уявіть собі, Бог знає кожного з нас мрії. Якщо ми будемо йому довіряти, наші мрії можуть співпадати з його баченням. Якщо ми не будемо йому довіряти, не будемо вірити в те, що він є наш єдиний Спаситель, той, в кого ми маємо вірити, то наші мрії часто можуть не співпадати. Тож, давайте зачитаємо шостий віршик. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Саме в цьому і полягає секрет віри. Вона догоджає Богу. Віра догоджає не нам. Віра догоджає Богу. Вірити, що Бог є, і узгоджувати з Ним своє життя, ходити з Ним – це є різні речі. Тобто, вірити, що Бог просто є, і узгоджувати своє життя з ним, ходити з ним і робити те, що потрібно для цього, це насправді різні речі. З одного боку, це велике обмеження, дуже багато речей, до яких ми звикли самі по собі, ніяк Богу догодити не можуть. Уявляєте, якщо нам добре, щось ми робимо собі, це не означає, що це так добре Богу. Наприклад, одягнути на шию хрестик чи бути хрещеним в дитинстві – цього замало, щоб догодити Богу. Правда? Просто надягнути хрестик і з ним ходити. Ви згідні? Це непогано, це добре. Але чи це догоджує Богові? Вчитися відмінно, не говорити поганих слів, не пити, не палити – це добре, але цього теж замало. Це дуже добре, якщо ви цього не робите. З іншого боку, саме це дає великі можливості, бо через віру до Бога можуть прийти всі, без виключення люди. Будь-хто, уявляєте, немає обмежень, хто може прийти до Бога. Коли Ісус вмирав на хресті, розбійник разом з ним, він був розбійником, його засудили, і не так, як Ісуса, його справедливо засудили. І все одно він сказав: «Боже, прости», і він був в Царстві Божому в той день. Будь-хто може прийти до Бога, і будь-хто може попасти в Царство Боже. Догодити Богу не можна нічим, тільки вірою, і вірою Божою. Біблія каже, що нам треба міняти своє життя, не жити по-старому. Вона каже нам святити сьомий день, молитися до Бога і поклонятися Йому. Вона каже не слідувати за своїми природними схильностями. Вона каже не жити так, наче Бог і церква – це гарний додаток до нашого життя. Інколи буває так, що ми думаємо, що, знаєте, там 6 днів в тижні ми собі живемо своїм життям, і сьомий день, ну так, трошки відпочинемо, трошки підемо в церкву, туди-сюди. Насправді Бог каже, що все життя наше – це те, що ходити разом з Богом. Да, ми всі працюємо, у нас є різні життєві труднощі, у нас є різні моменти в житті, але ми маємо пам'ятати, що всі ці речі ми маємо проходити як християни. Ми маємо проходити з вірою в Бога, ми маємо свідчити, маємо розказувати про Бога, не забувати про це. Але є в мене для вас і дуже гарна новина. Якщо ви сьогодні побачили, що ваша віра не зовсім відповідає вимогам Божої віри, не треба впадати у відчай. Слава Богу, ми поки що живі, і цю ваду можна і треба виправляти. Я дуже сподіваюся, що кожен з вас сьогодні побачив той шлях, на якому його віра зростатиме. Можливо, хтось бачив, що, можливо, дуже мало приділяє часу для Бога. Можливо, хтось бачить, що дуже багато речей в житті є непотрібні в вашому житті, непотрібні і до того, щоб вірити в Бога.
Тож, я хочу, щоб ми зараз помолилися і попросили Бога, щоб Він нам показав і вказав, де і що нам поправити в нашому житті, щоб наша віра, вона була не просто словом, те, що ми віримо, що Бог є, те, що ми віримо, що Він десь там, а щоб дійсно віра в Бога, вона була тим нашою головною ціллю, щоб догодити Богові і щоб Господь нас таким чином, написано, що Бог дасть нам нагороду за це, так? Давайте помолимося. Господь, хвалимо Тебе, величаємо Тебе, Батько Небесний. Ми Тобі дякуємо за цей чудовий час, що можемо бути разом, Господи. Ми Тобі дякуємо за Сина Ісуса, якого Ти послав на нашу землю, Господь, для того, щоб ми мали приклад Твоєї живої віри. Ми Тобі дякуємо, Господи, за те, що ми маємо Слово Боже, яке говорить до нас кожного дня. Господи, покажи нам, як нам правильно, Господи, поводитися в нашому житті. Яким чином, Господи, нам проявити нашу віру, Господь. Господи, поможи нам вірити в Тебе і не просто знати, що Ти є, а показувати, що ми справді віримо, що ми справді є віруючі люди, які віримо в те, що ми колись будемо з Тобою. Вірити в те, що наш шлях до Тебе – це тільки через віру і догодження Тобі, Господь. Ми Тобі дякуємо за те, що ми маємо такий час бути разом. Дякуємо Тобі за той час, що ми можемо поспілкуватися, Господь. Ми можемо поділитися кожен своїм. І прошу Тебе, Господи, благослови кожного, хто є на цьому місці. Господи, благослови своєю любов'ю, своєю милістю, добротою. Ти є добрий Бог. І ми просимо, Господи, даруй в наше життя більше і більше віри в Тебе. Нехай, Господи, ми приходимо до Тебе, і нехай наша віра тільки зростає. Ти є добрий Бог, Тобі хвала і слава навіки. Амінь.
Амінь.